Друзі, вітаю! Робимо друге завдання на заперечні речення і такі речення для виконання. Я не можу це зробити. Вона не встає рано, він не йде сьогодні в джоб-центр, вона ще не добре розмовляє німецькою мовою, і я тут нікого не знаю. Зауважте, що в останньому реченні "я тут нікого не знаю" є два заперечення. Нагадую вам, що якщо в німецькій мові ми маємо два заперечення, то в реченні, яке ви перекладете, має лишитись тільки одне. Нікого не знаю. Ми маємо одне заперечення забрати. Фактично треба сказати: я знаю тут нікого. Робіть і потім перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. Я не можу це зробити. Маємо два дієслова können на другому і machen на останньому. Ich kann – я можу. Заперечення ми ставимо максимально в кінець, а це означає перед останнім дієсловом, тому що останнім словом має бути друге дієслово, тому ich kann das nicht machen. Вона не встає рано. Аналогічно тут маємо тільки одне дієслово, але воно роз'єднується. Steht auf і nicht в кінці, тобто перед останнє місце. Sie steht früh nicht auf. Він не йде сьогодні в джоб-центр. Er geht heute in Jobcenter nicht. Тут маємо одне дієслово, тому nicht, geht nicht. Ставимо це заперечення в сам кінець. Вона ще не добре розмовляє німецькою. Sie spricht noch nicht gut Deutsch. Ми тут заперечимо nicht gut, недобре. Я тут нікого не знаю. Робимо тільки одне заперечення, і заперечення не ми відкидаємо. Слово нікого буде в нас в даному випадку виступати запереченням. Я знаю тут нікого. Ich kenne hier niemand.